Вітаю, шановні. Ну, наступив той час, що ви шурхотите пакет, пакетиками, показуєте, що хто купив, є, що хто має таке красиве. Ну, у мене такого немає, бо зараз покажу вам, що в мене є. Це були у садовому центрі, і це квітковий магазин. І там були такі ось журнали. Бачите, що нове для Канади є, що е, пропонують. Ну і взяла, і думаю, трошечки вам покажу із цього журнальчика, що є, де є. Ну, я тут відкрила таке, якраз цікавинка така була, собі відкрила такі квіточки, що у всіх вони є, всі цікавляться. Ось, наприклад, бачите, яка ехінацея є. У мене звичайна лікарська ехінацея вже росте. Подивіться, ота капусточка, яка у мене така гарненька цілу осінь. І, і ось проста ехінацея. Бачите, ось ехінацеї, діхондра, ось вона, бачите? Е, ну, це забула, як називається, тут написано, але зараз я вам покажу. І бачите, тут зразу є така табличка, де показано, тут написано, є, які насінини продаються на вагу, а от size code, sold by count, це на, на рахунок, по, по рахунку. Тобто можна і так заказати, і так. От бачите, десь написано seeds, це насінинки, а де написано грами, там от пакетику скільки-то грамів. Ну, бачите, ось такі ціни. Бачите, які ось. Ну, наприклад, щоб оця капуста, е, ну, яку візьмемо, е, Bright Red. Ось сюди дивимося, дивимося, де вона Bright Red. Ось вона чотири сорок п'ять коштує пакетик. Бачите? Ось оці ціни на оці, оці квіти. Можете побачити і ехінацея, і е, ця капуста, і, е, на, наприклад, ось оце Emerald Falls. Е, це, це як воно називається, тільки що говорила. Е, Діхондра, діхондра. шість двадцять п'ять коштує пакетик. Ось оцієї діхондри, бачите? От. Ну і ось тут ще сторіночка є. Я ось в минулому році сіяла е, ось оці Аризону. Бачите, Arizona Sun. І ось іще є От, це, а це гайлардія теж, бачите? Ні, це не гайлардія, це вже інакше, оце гайлардія. От гайлардія, а це газа, газанія, або гацанія, бачите, от вона. От, це теж гайлардія. Arizona Red, Arizona Apricot і Arizona Sun. Ну, я отаку сіяла. Ну і зараз подивимося, по чому вона отут. Бачите, отут є код і в пакетику не, не насінинками, а на вагу. Бачите, написано Sold by weight три нуль п'ять. Ну і тут от, і є тут by account. Ну, от. Ось є, видно так. І ось написано скільки. Вибачайте, може трошечки, бо тримаю телефон в руках і може трошечки не наводиться різкість. От такі ціни. Ну, я буду в магазині, то теж подивлюся. Бачите, ось. Не в пакетиках, а ось теж герань. Чому мені якось... Ой. От, герані як продаються. І теж от ціни, які на насінинки. Скільки насінинок тут не написано в пакеті? От, написано пакет п'ятдесят. Ні, там щось треба розібратися. Але бачите, оце такі мінімальні ціни і вже е, підходять до більшого. Ну, ось теж гібіскус. Дивіться, який гарний. І теж ось можна подивитись, які ціни. От, гібіскус, які вони ціни. Ну, насіння не дешеве. Бачите, ось теж. Ой, мальви. Щось воно не фіксує. Ну, отак, шановні, оце я втішаюсь отаким чином. Ой, щось мій телефон, та гиби його щось залоскотало. Так, оце, бачите, такі. Ну, все не дає, не дає поговорити, щось збивається різкість. Ну, дякую, отож, шановні, таке, таке наше показуха така наша. Он люпін. О, тут уже файно показав. Бачите, ну ще покажу, скільки, може, тому що я туди-сюди бігаю, воджу, то воно збивається, не фіксує. Ось, бачите, які люпіни. Яка ціна і які кольори. Ну, трошечки є у мене люпіна. Ну, от Marigold, як кажуть наші чорнобривці, чи як їх ще називають. Але це такі високі, вони тут всі називають Marigold. І чорнобривці, і такі великі, знаєте, шарами, кулями. Ну і ось отака ціна. Бачите, табличка і ціна. Ну, тут ще є е, навіть е, ця бланк для заказів.
Так що, шановні, оце любуюся, милуюся, а сіяти буду те, що назбирала насіння своє. Бо, як кажуть, не, не, не по темі. Ну все, бувайте здорові, гарних вам посівів, гарного вам насіння, купляйте, діліться і успіхів, і миру нашій Україні. Бувайте здорові!